Шановні друзі, я Шевчук Олександр Іванович, начальник управління культури та туризму Чернігівської міської ради, магістр спеціальності менеджмент соціокультурної діяльності. Підготовка фахівців цього напрямку є надзвичайно актуальною та затребуваною для сучасної культурної сфери Чернігівщини. Ми живемо в час, коли культура стає важливим ресурсом розвитку громади. Все навчання має практичну спрямованість. У межах співпраці управління культури та туризму з Національним університетом Чернігівський колегіум імені Тараса Шевченка ми зацікавлені в тому, щоб саме ці випускники долучалися до розвитку нашого культурного середовища. Випускники цієї програми – це майбутній кадровий резерв для нашого міста, для закладів культури, дозвілля і туризму Чернігівщини. Сама система поєднання теорії, практики і систематизація знань мені дала можливість впроваджувати це безпосередньо в своїй діяльності на посаді начальника управління культури і туризму. Я вважаю, що сьогодні насправді існує надзвичайно велика перспектива для майбутніх менеджерів соціокультурної діяльності, оскільки спектр реалізації цієї професії безпосередньо в Чернігові і в регіоні сьогодні буде зростати. І саме менеджери соціокультурної діяльності сьогодні будуть займати ті ключові позиції, безпосередньо той спектр предметів, які сьогодні читаються на цієї спеціальності, вони дають можливість об'єктивно, об'ємно розуміти ті виклики, які стоять перед культурою взагалі і конкретно перед нашим регіоном. Унікальний напрямок поєднання менеджменту соціокультурної діяльності для молодої людини, яка вибирає свій шлях, він дає можливість бути універсальним. Я думаю, що всі молоді люди, всі студенти, які вступлять безпосередньо, я думаю, що вони отримають не просто досвід, не просто знання, а вони отримають дуже цікаву перспективу в реалізації себе в цьому цікавому, бурхливому житті.